З пробудженням Артура.
У минулому воїн, що здобув у битвах безліч перемог. А тепер звичайне безпорадне немовля. У цьому світі існує нова, невідома мені сила. Я повинен якнайшвидше нею оволодіти. Пастка. Або вб'ю, або загину сам. Ще швидше. Ще швидше.
Крихітко, Артуре, що ти робитимеш з цією силою?
Захищатиму своїх близьких.
Я завжди обожнювала ці квіти.
Такого, як я, ти зустрічаєш з усмішкою.
Артуре, тікай!
У нинішнього мене є сім'я.
Дякую, Артуре.
І друзі, які мене люблять. Я здатний змінитися. Я хочу в це вірити.
Я це просто відчуваю. Ми самі обираємо, яким буде наше майбутнє.
Тепер у дорогу! Перший сезон.
Початок після кінця.
кінця.